Початок робочого тижня розпочався з апаратної наради, під час якої була заслухана інформація начальника комунального виробничо-господарського підприємства Юрія Журавського про вже пророблену у поточному році роботу та плани на найближчий час.
По цій, по цій роботі. Що касається по красиво, красиво там виглядної, а також населені ділянки там ще біля буде теж, будемо так сказати, зв'язано цей участок доріг, який обслуговуємо.
Головним завданням для себе міська влада навесні вбачає у поточному ремонті доріг, а це грейдерування, ямковий ремонт, розмітка, а також прибирання вулиць від сміття, яке накопичилось протягом зими.
Буває, що жителі збирають, потім, мабуть, все-таки передбачено, і там ми теж знайдемо початку березня, і тому що так, так случилось, що там у тому році більше увагу приділяли дорогам із твердим покриттям, в частності по ямковому ремонту асфальтових доріг, а ґрунтові трохи були, ну, не так більше роботи робилося.
За словами Юрія Журавського, цього року особливої уваги потребують дороги з ґрунтовим покриттям, тому є причини.
Тому в цьому році ми буквально із першого, з, буквально з перших днів, коли дозволяла погода, це вже було в кінці лютого, почали грейдерування доріг, і загальний обсяг робіт виконали тридцять дев'ять тисяч шістсот тридцять сім квадратних метрів на суму сімдесят тисяч гривень. У нас передбачено по цьому, в цьому році на ці роботи двісті, двісті одинадцять тисяч. Ми думаємо, що профілювання ще за місяць-півтора закінчимо, і ще в нас залишаться гроші на повторне грейдерування, яке будемо виконувати туди під осінь. десять тисяч.
В Коростені доріг з ґрунтовим та асфальтним покриттям майже порівну.
По поточному ремонту.
Після зими дороги з твердим покриттям були обстежені та розпочали роботи по відновленню лівньових решіток.
А ну, всередині там сектора, там, звісно, і дуже багато додаємо, толочимо, це тридцять тисяч, це не багато, не мало, це будемо говорити порядка сто.
Було закуплено п'ятдесят чотири, тридцять чотири вже встановлено. Що ж до асфальтування, то воно поки що не розпочалося.
На ямковий ремонт на цьому, цьому році передбачено триста сімдесят одна тисяча гривень. Асфальт будемо брати так само на двох заводах, де як в тому році брали, це на магістралі і на е, Горшковому заводі, Горшковому асфальтному заводі, який підпорядкований міському ДЕДу. Е, на жаль, до цього часу не пройшов тендер на асфальт. Крім цього, для роботи по ямковому ремонту асфальтних доріг ми приготували, е, підготували вже у нас закуплена фреза дорожна, там з міського бюджету було виділено дев'яносто вісім тисяч, ми там свої додали, фреза вже куплена, а зараз проводяться, ну, монтажні роботи, тому що там у виді такому була розобрана, ми зараз її монтуємо на тракторі, тільки асфальт завод почне пускати, ми готові приступити до, до виконання ямочного ремонту.
Зупинився Юрій Журавський і на виконаних роботах по освітленню та озелененню.
Тому, мабуть, все-таки передбачено, і там ми теж знайдемо таку пораду.
Зокрема, кронувались дерева, були зрізані аварійні.
Ну, хоча допомога громади буде і бібліотеки теж потреби.
Розпочали і висадку квітів. Крім того, розпочалися роботи на кладовищах. Та крім працівників комунально-виробничо-господарського підприємства, там працюють і мешканці міста. Як наслідок – нестача контейнерів для сміття. Планується найближчим часом прибрати і міські пляжі та облаштувати їх для потреб коростенців.
Ну і одне із самих питань, які, про яке мені саме тяжко говорити, це а ну, всередині там сектора, там, звісно,
Велику допомогу у прибиранні міста після зими надають підприємства, установи, організації, школярі та громадські організації, наголосив Юрій Журавський.
Тому що коли, наприклад, я особисто, наші співробітники йдемо з профілактичною роботою, заходимо в двір до громадян.
Наступним на апаратній нараді виступав Сергій Рудзик. Він наголосив, що дві тисячі чотирнадцятий рік для Коростенщини виявився рекордним за кількістю пожеж, а це не може не хвилювати.
В цьому році на території нашого міста і району виникло вже вісімдесят дев'ять пожеж. п'ятдесят три виникло в березні місяці. Це неймовірний всплеск незрозумілого ставлення наших громадян, відношення, в першу чергу, до себе і до оточуючих. Переважна більшість, дев'яносто відсотків пожежі сталися від несанкціонованого випалювання сухої трави, сміття і багаття нашими громадянами. Користуючись можливістю, я прошу вас, Володимир Васильович, прийняти місцеве розпорядження про заборону випалювання сміття на території міста. Я вам скажу, за двадцять сьоме — двадцять восьме березня двадцять чотири виїзди. Ви бачите ці червоні машини, які свистять і гудять кожен день. Я мовчу про втрати, полтора мільйона збитки за три місяці від пожеж. Просто е, такого дійсно ніколи не було. Ми застосовуємо все, що можна. Профілактичну, роз'яснювальну роботу, подворові обходи, співпрацюємо з медициною, з ЖЕКами, з освітою. Я щиро вдячний тим, хто відгукується і допомагає нам в цьому. Зараз е, почались весняно-польові роботи. Три виїзди на вибухонебезпечні предмети, п'ятдесят одиниць вже виявлено. По судово-медичній експертизі маємо за три місяці це три випадки смерті від отруєння алкоголем, сім суїцидів, одне переохолодження, три утоплення, три Д Т П.
Сергій Рудзик наголосив, що вони мають гарне матеріально-технічне забезпечення, проте є проблеми з паливно-мастильними матеріалами, тому попросив про допомогу, адже кожний виїзд – це п'ятдесят-шістдесят літрів пального.
Кожного тут присутнього, в першу чергу, понаводити з розумом порядки в себе на підприємствах біля
Що ж до попередження пожеж, то Сергій Рудзик великі сподівання покладає на школярів, які під час прибирання території та відпочинку будуть нагадувати батькам про елементарні правила безпеки.
хата грубся. Просто жах твориться, що ми наблюдаємо після обіду, майже після обіду кожного дня.
Діти дуже часто їх знають краще за батьків.
Дача.
Далі міський голова Володимир Москаленко проаналізував стан справ у місті, зокрема, що стосується бюджету.
Прийнятий секвестр бюджету, де, як правило, мінусується, і нам п'ять мільйонів зняли коштів, і, на жаль, в першу чергу освіта попала під роздачу, потім пішли там медики, потім соціальні ці всі питання, культура, спорт, все зменшується. Ну, я хотів, щоб було розуміння, то не наші, так сказати, примхи, а то антикризові заходи, які сьогодні вживає уряд нашої держави, я думаю, що буде гірше. Тому по бюджету те, що нам заклали, ми, зрозуміло, не виконуємо.
За три місяці вже мінусуємо, беремо кредити в казначействі, щоб заплатити заробітну плату, енергоносії. Ну, нічого в цьому нового нема. Ми минулий рік так працювали. Це вже ненормальність стає нормою, на жаль, для всіх нас.
Торкнувся Володимир Москаленко і питання соціально-політичного спокою в місті та державі. Наголосив, що у березні була створена громадська рада.
По-різному якось реакція на це. Я вважаю, що абсолютно правильно зробили те, що трудові колективи, політичні партії, громадські організації делегували людей. Рада, яку створили, це на самом деле відображає інтереси всіх наших городян. І я хотів, щоб ми підтримали цю громадську раду. Це за цим перспектива буде.
Під час апаратної наради Володимир Москаленко нагадав, що відповідно до закону України про вибори президента України розпочинається передвиборча агітація кандидатів, тому міська влада має створити рівні умови для всіх.
Є закон про вибори, там, президенти, Верховну Раду. Ми повинні створити умови для повноцінної зустрічі кандидата в президенти з громадою міста Коростеня. Нікого, ніхто не буде заставляти голосувати за ту чи за іншу кандидатуру. От я шістнадцять років міським головою, за цей час я ні за кого, ні на яких виборах не агітував і агітувати не буду. Ми не повинні агітувати, як державні службовці там, чи службовці місцевого самоврядування за когось. Наше право зайти в кабінку і проголосувати, але почути, для себе висновок зробити, це треба обов'язково. Повірте мені, ми повинні бути цивілізовані. Но є закони, якщо ми не будемо їх виконувати, хто би не приїхав з офіційно зареєстрованих кандидатів, ми будемо сприяти, щоб вони зустрічалися з людьми. Тому що ми займаємо об'єктивну позицію, як це передбачено законом. Так будемо і далі робити.
Завершуючи нараду, міський голова побажав всім плідної роботи.